Посадовці Волинського лісгоспу хотіли організувати масштабну вирубку. Ввозили як допомогу. У Луцьку продавали гуманітарні авто. Смертельний обгін. Яке покарання отримає винуватиця? Унікальна церква села Буяни потребує реставрації.
Турійська громада оплакує полеглого воїна Любомира Дячука. Життя оборонця обірвалося 24 травня внаслідок ворожої дронової атаки поблизу Краматорська Донецької області. У 2024 році Любомир підписав контракт і добровільно став на захист України. Служив у 100-й окремій бригаді. Молодий волинянин вирішив взяти зброю до рук після того, як отримав звістку про зникнення безвісти свого брата Дениса. Про дату та місце прощання з Любомиром Дячуком буде повідомлено додатково. Ще одна втрата для Турійської громади. Стало відомо про загибель молодшого сержанта Віталія Греся 1985 року народження. З 19 липня минулого року воїна вважали безвісти зниклим. Після тривалого очікування за результатами ДНК-експертизи було підтверджено факт його загибелі на Донеччині. Віталій Гресь – уродженець Рівненської області. Саме там, на рідній землі, герой і знайде останній спочинок.
У селі Карасин на Камінь-Каширщині трапилася аварія. Нетверезий житель Прилісненської громади, керуючи мотоциклом, допустив наїзд на місцевого чоловіка, який йшов по узбіччю. Внаслідок автопригоди потерпілий отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований.
Відповідно, за цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 з позначкою 1. Це йдеться про керування у стані алкогольного сп'яніння. Наразі досудове розслідування триває.
Віз з Польщі незадекларованої техніки на 260 тисяч гривень. На митному посту Устилуг у мікроавтобусі знайшли приховану коробку з електронікою, яку водій намагався ввезти в Україну без оподаткування. У захованому багажі були планшети, телефони, навушники та багато іншого. Наразі усе тимчасово вилучили, а на водія склали протокол за порушення митних правил.
Привозили автомобілі як гуманітарну допомогу на київські благодійні фонди, а потім виявилося, що машини продають тут, у Луцьку. Таку інформацію нам повідомили власні джерела. Мовляв, гуманітарні автівки везли не на фронт, а торгували ними на вулиці Олексія Брися, колишня Баранова. І тут нещодавно були обшуки. Вулиця тягнеться далеченько. От зустрічаємо військовослужбовця Михайла. Той 2 дні, як приїхав додому. Про те, що на його вулиці правоохоронці проводили обшуки, не чув. На його фронтову машину, каже, збирали гроші, допомагали волонтери.
Збирались волонтери, а вже легалізовували ми її через фонд.
тому що її привезли сюди, треба було на фонд поставити, щоб оформити на мене папери. І вже тоді вона вже стала повністю, як то кажуть, за мною закріплена.
Хто міг торгувати гуманітарними машинами, питаємо на іншому кінці вулиці. Пан Олександр нещодавно бачив тут чимало правоохоронців.
Були тут, стояли там воєнні і поліцейські, отут десь. Во. Ну, це я бачив. Вони стояли десь отам, в тій стороні. А там що воно там, як там воно?
А коли то було? Десь тиждень тому?
Тиждень. Тиждень тому. Ну, це було десь от в тому районі. Бо я проїжджав, і от там ціла арава їх стояла. Ще навіть мені сказали, не стійте, бо я так призупинився, бо їх там було, треба було обминути.
Місцеві кажуть, отут на перехресті раніше стояли автівки на іноземній реєстрації.
Живу неподалік, не чув.
А тут бачили, що тут були машини на євробляхах?
Ну, так на євробляхах, тут Volyn, тут перекупів багато.
Отут в цьому місці, да, збиралося?
У цьому місці колись стояли машини. Отут поруч.
Ага.
Тижнів 3 назад, мабуть.
Багато було машин на блях?
Я не рахував. Ну, таке стареньке курче, скажімо так.
В тій стороні. А тут так, тут ні.
Євробляхи, да?
Да, вон там за поворотом завжди були припарковані.
За інформацією із власних джерел, тут, на перехресті вулиці Тополева та колишньої Баранова, було продано три автомобілі, котрі ввезли на благодійні фонди «Мерседес МЛ», «Пежо» та «Опель Астра» за $6600. За попередньою інформацією, машини, мовляв, продавали за готівку для особистого використання і не військовослужбовцям. Наші джерела повідомили, нібито з минулого року таким чином в Україну було ввезено понад 120 автомобілів на фонди, котрі фігурують у цій історії. Їх два зареєстровані у Києві. Як машини осіли в Луцьку, з'ясовують правоохоронці.
То було на тій неділі. Якісь машини гонили, а не знали, що це гуманітарка продавали. От таке, вроді так.
А хто гонив, хто продавав?
Нічого не знаю.
А давно вже тут таке було продаж таких машин?
Недавно. Десь там вони колись пригнали якісь машини, а не знали, що це гуманітарка, що це гуманітарна допомога.
А як ж вони пригнали і не знали, що то, скажіть?
Пригнали ж не вони, а їм пригнали.
Ага. Їм пригнали, а вони їх що, купили? В тих, хто пригнав?
Так.
І потім перепродували, так?
Ну, навірно.
Ага.
Отак.
І що тепер, слухайте, що то когось затримували? Бо ми знаємо, що ті машини не затримували людей, машини повилучали тільки, так?
Нікого нічого не затримували. Ні. Машин тільки було тут 2 чи 3, то забрали.
В Бюро економічної безпеки кажуть, відкрили кримінальну справу.
У територіальному управлінні БЕБ у Волинській області зареєстровано кримінальне провадження за фактом контрабанди підакцизних товарів. І в рамках розслідування цього кримінального провадження 16 травня детективи БЕБ проводили ряд слідчих дій з метою отримання доказів злочинної діяльності причетних до контрабанди автомобілів осіб. Наразі тривають інші слідчо-розшукові дії. Проводиться збір доказів, встановлюється повне коло причетних осіб задля подальшого оголошення їм підозри.
За інформацією наших джерел, столичні фонди, котрі фігурують у цій історії, то, мовляв, благодійний фонд «Румбулявський» та благодійний фонд «Даугава». Хоча юридичні адреси в Києві, а от засновники із Латвії. Принаймні так вказано у відкритих даних. Один фонд зареєстрували рік тому, а інший лише в січні цього року. Телефони благодійних фондів не відповідають. За попередньою інформацією, ймовірно, у кримінальному провадженні фігурують і українці, і громадянин Латвії. До слова, подібних випадків чимало. Не так давно ми розповідали про те, як машини, котрі ввозили як гумдопомогу для Збройних сил України, опинились на автошроті в Зарічному. Детективи БЕБ уже скерували цю справу до суду. Поки розслідують свіжий інцидент із гуманітарними авто, військовий Михайло готує свою машину повертатися нею на фронт. Каже, у випадках наживи на війні варто пам'ятати і про закон бумерангу.
Це неправдиві гроші, і вони вилазять боком. Тим більше зараз війна, і я багато разів переконався, що такі випадки вони наказуємі.
Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Трьох посадовців одного з лісгоспів Волині судитимуть за спробу організувати масштабну незаконну вирубку лісу. Досудове розслідування ДБР завершено. За даними слідства, помічник лісничого та двоє інженерів подали підроблені документи, в яких 325 здорових сосен вказали нібито хворими.
Встановлено, що вони надали до уповноваженого органу підроблені документи, на підставі яких отримали дозвіл на вирубку. Екологічна шкода, якої вдалося уникнути завдяки оперативному втручанню працівників ДБР та СБУ, могла перевищити 6,5 мільйона гривень. Обвинувальний акт уже скеровано до суду. Дії посадовців кваліфіковано як замах на незаконну порубку дерев за попередньою змовою групою осіб та внесення неправдивих відомостей до офіційних документів. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі.
Аварія, що трапилася у жовтні минулого року у селі Чаруків, не залишила байдужими багатьох. Фото з місця ДТП активно ширилися соцмережами. Тоді для однієї з водійок усе закінчилося трагічно, а для іншої – кримінальною відповідальністю. Автопригода трапилася восени минулого року. Тоді 22-річна водійка «Мерседеса», яка пішла на обгін в забороненому місці, врізалася у автівку, яка рухалася попутно. Така необережність призвела до страшних наслідків.
Була неуважною, не зреагувала на зміну дорожньої обстановки та не переконалась, що рух керованого нею транспортного засобу буде безпечним і не створить перешкод або небезпеки іншим учасникам руху, перевищила максимально дозволену швидкість на вказаній ділянці дороги, виїхала на смугу зустрічного руху для здійснення обгону, внаслідок чого допустила зіткнення правою передньою частиною автомобіля з лівою бічною частиною автомобіля марки ЗАЗ під керуванням загиблої, яка рухалась попереду у попутньому напрямку та виконувала маневр повороту ліворуч до вулиці Вокзальна села Чаруків.
Внаслідок зіткнення 35-річна керманиця автомобіля ЗАЗ отримала численні травми, забої та згодом померла у кареті швидкої допомоги. Основною причиною смерті став перелом шийного відділу хребта з повним розривом спинного мозку. Також численні травми отримала 9-річна пасажирка цього ж транспортного засобу. В суді першої інстанції обвинувачена свою провину визнала повністю та на той час добровільно відшкодувала потерпілим 650 тисяч гривень. З огляду на це Феміда призначила їй покарання 3 роки іспитового терміну. Але з цим не погодилася ані прокуратура, ані родина загиблої. Тому нині долю підсудної буде вирішувати Волинський апеляційний суд. Однак через заявлене клопотання представника потерпілого засідання не відбулося, тому вже наступний розгляд справи продовжать в липні. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Волинянина підозрюють у розбої та замаху на зґвалтування. Потерпіла, кажуть слідчі, мешкає неподалік місця проживання підозрюваного. І під час слідчих дій останній може впливати на неї або на свідків. Тому молодика треба ізолювати від суспільства. Однак ухвалу слідчого судді щодо тримання волинянина під вартою наразі оскаржують в апеляції.
Підозрюваний працює неофіційно, фактично є єдиним годувальником сім'ї. Просить ухвалу слідчого судді скасувати та встановити нову, якою обрати до підозрюваного запобіжний захід у виді домашнього арешту.
Проживає підозрюваний вдвох із матір'ю за місцем реєстрації, каже адвокат.
Мати є пенсіонером і є особою з інвалідністю. Відповідно, вона потребує допомоги у веденні домашнього господарства.
Хочу, ну, додому під домашній арешт. Я свідків не знаю, нікого не знаю. Паспорта в мене немає, ну, змоги втікти теж немає.
Сидів би вдома, матері допомагав би.
Підробіток має на будівництві і є єдиним годувальником.
Кваліфікація злочинів сторонам учасникам кримінального провадження відома. Один з них є тяжкий, один з них навіть особливо тяжкий. Але все ж таки захист звернувся до апеляційного суду з даною апеляційною скаргою з огляду на те, що мій підзахисний Полозов все ж таки перший раз притягується до кримінальної відповідальності. До цього він не притягувався, відповідно, кримінальних правопорушень, злочинів не вчиняв.
Характер і спосіб вчинення тих дій, які інкримінуються, свідчить про особливу суспільну небезпеку підозрюваного, тому винятково такий запобіжний захід, як тримання під вартою, зможе забезпечити належну його поведінку, а тому просили би залишити без задоволення апеляційну скаргу захисту.
Деталі обставини події поки слідчі не розкривають, посилаючись на таємницю досудового розслідування.
Підозрюваний вказав, що він не знайомий зі свідками, це не відповідає дійсності. Один з ключових свідків, які допитані у кримінальному провадженні, в протоколі допиту зазначає, що він є знайомим підозрюваного. Крім того, потерпіла проживає в мікрорайоні, в тому ж мікрорайоні, що і підозрюваний. Відтак можливість незаконного впливу вона наявна. Крім того, потерпілий притягався до кримінальної відповідальності за статтею 126. Дані відомості не відображені в вимозі, оскільки він не був засуджений за дане кримінальне правопорушення, воно було закрите.
До слова, мова йде про побої і мордування.
А ставлення підозрюваного до оголошеної підозри визнає, заперечує.
Підозрюваний на момент затримання відмовився від дачі показань, посилаючись на погане самопочуття.
Волинський апеляційний суд залишив молодика під арештом до липня. Найтяжче покарання за однією статтею із двох передбачає до 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
На цьому місці ще кілька років тому працювала важка техніка. Сьогодні тут росте молодий ліс. Volyn демонструє приклад того, як видобуток природних ресурсів може поєднуватись з відповідальністю перед довкіллям.
А зараз ми знаходимося на першій рекультивованій ділянці, яка була порушена незаконним видобутком, до якої ми приступили в 2021 році в кінці. І після відпрацювання в 2022-му вона була рекультивована, посаджена сосна, посаджена була береза. І, як бачите, за цей проміжок тут наче всього 3 роки, деякі берези вище мене зростом, сосни зростом з мене.
У рамках екологічної програми комунального підприємства «Волиньприродресурс» на територіях, де велися роботи з видобутку бурштину та торфу, проводиться активне лісовідновлення. Ініціатива передбачає повну рекультивацію земель від гірничо-технічної рекультивації до біологічної рекультивації, тобто вже висадки дерев.
Рекультивація ділиться на два етапи.
Це технічна рекультивація, тобто ми повертаємо всі шари до попереднього стану. І вже біологічна рекультивація – це вже є сама засадка лісу.
У роботах беруть участь не лише фахівці підприємства, а й науковці та лісівники. Лісівники забезпечують посадковий матеріал і доглядають за новим лісом впродовж першого року.
Все відбувається згідно норм закону правильно, згідно екологічних вимог правильно. Всі території, які відпрацьовані, повертаються до природнього стану. Це можна прослідкувати і не тільки на рослинному світі от по засадженню, а на й тваринному біорізноманітті, яке відразу після відпрацювання території повертається в свої ареали.
Завдяки таким зусиллям Volyn отримує десятки гектарів нових лісів. Тут відповідальне використання природних ресурсів стало частиною стратегії сталого розвитку. Комунальне підприємство «Волиньприродресурс» не лише видобуває, а й повертає природі її силу. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук з Маневиччини, телеканал Аверс.
У зв'язку з нещодавним обміном військовополонених голова Волинської ОДА Іван Рудницький розпочав нараду з найголовнішого – відпочинку. Йдеться про членів сімей загиблих, зниклих безвісти, звільнених з полону, ветеранів, людей з інвалідністю та діючих військовослужбовців.
Відпочинок – це не привілей якийсь, а частина турботи як про себе, так і про близьких. Тому для військових це можливість ненадовго перепочити і відновити сили та провести час безпосередньо в середовищі разом з рідними та близькими.
У 2025 році такою можливістю вже скористалися 62 родичі загиблих або померлих військових. Також відпочинок або компенсацію вартості отримали 6 родин, у яких є люди з інвалідністю чи ті, хто повернувся з полону. На сьогодні такі програми підтримки діють у 16 громадах області. Ключову роль у реалізації таких ініціатив, за словами начальниці управління з питань ветеранської політики, відіграють саме громадські організації.
З їх допомогою забезпечується як відпочинок, включаючи за кордоном, так і проводяться різні ретрити, кемпінги, табори для дітей і виїзні тури вихідного дня. Такі виїзні тури організовують благодійні фонди або організації в співпраці з громадами.
В свою чергу Іван Рудницький наголосив, якщо в якоїсь громади немає достатнього фінансового ресурсу, обласна адміністрація готова допомогти.
Я головам громади не визначаю цю суму коштів, яку вони мають передбачити. Це вже дивиться вони по своєму бюджету, але зрозуміло, що ті громади, які, ну, скажімо так, слабше мають доходи, то ми, звичайно, будемо їх підтримувати. Добре? Якщо там дійсно є ці люди, ці бажаючі, які мають право і мають бажання скористатися тою програмою.
Окремо на нараді обговорили зміни в законодавстві і щодо соцпослуг. Із 16 червня 2025 року в дію вступає нова редакція закону, яка передбачає оновлений перелік базових послуг. Відтак до 18 вже наявних додали ще одну.
Це фізичний супровід осіб, які мають порушення опорно-рухового апарату і пересуваються на кріслах колісних, саме до базової соціальної послуги, яка повинна практично надаватися в кожній громаді.
Окрім того, соціальні послуги тепер можна буде надавати дистанційно через застосунок «Дія» за електронним договором. Громадам необхідно вже зараз опрацювати зміни і визначитись, які саме послуги вони готові надавати. Це дозволить підготуватись і врахувати потреби людей у своїх бюджетах.
Оскільки у вас буде ближче до липня місяця можливість повторного проведення оцінки потреб населення в соціальних послугах, у тому числі даним законом також передбачено і включення в територіальні громади надання всіх соціальних послуг для внутрішньо переміщених осіб за порядком, який буде визначений Кабінетом міністрів, і часткова компенсація даних послуг буде йти з державного бюджету, тому до відома доведена ця інформація.
Зрозумійте, що якщо наша держава і люди, українці, прагнуть з великим відсотком вступити в Євросоюз, і це наш один з пріоритетів найбільшої зовнішньої політики, то все рівно ми повинні адаптовуватися до тих стандартів, які зараз є в країнах Євросоюзу, і трохи і поступово туди рухатися.
Дарина Соболєва, телеканал Аверс.
У Луцьку завершився один з найтепліших і найнатхненніших освітніх проєктів року. У Палаці учнівської молоді відбувся гала-концерт, який підсумував сезон міжнародної ініціативи «Підприємливі діти 2025». Сотні юних учасників, 7 шкіл Луцької громади, десятки підприємств-партнерів і одна велика ідея – навчити дітей бути сміливими, креативними і підприємливими.
Суть проєкту в тому, щоб не тільки набути певних компетентностей підприємницької діяльності чи фінансової грамотності, суть полягає в тому, щоб певним чином і прищепити в дітей певну таку національно-патріотичну свідомість. Підприємці, які долучились до цього проєкту, вони беруть участь в цьому проєкті, вони залучають діток до навчання саме на базі своїх підприємств, це екскурсії, це різноманітні лекції, які вони проводять. Потім на базі тих знань, які отримують відповідно наші здобувачі, вони проводять певним чином таку свою підприємницьку діяльність, заробляючи кошти. Зароблені кошти спрямовуються на Збройні Сили України в певній своїй частині.
Цей проект не просто про підприємництво, він про віру в дітей, про те, що вони можуть більше, ніж самі уявляють.
Ходила на екскурсії.
Робили з вторсировини
Продукти. Продукти.
ну, не продукти взагалі, потрібні речі. Ну, наприклад, можна зробити з одної такої бумажки, можна зробити цілу коробку.
Ми робили речі і продавали їх.
До заходу долучилися партнери з Любліна, міста, яке вже кілька років поспіль допомагає реалізовувати підприємливих дітей разом з університетом Марії Склодовської-Кюрі. Ці діти вже знають, мрія – це не щось далеке, це те, що можна зробити власними руками. І вони зробили перший крок.
Ми будемо представляти нашу компанію. Це компанія, в якій ми вирощували рослини і їх продавали на ярмарці, щоб заробити кошти і пів 15%, тобто ми віддаємо грошей на ЗСУ і далі інші гроші ми забираємо собі, тому що ми щось маємо купити за ті ще гроші. Нам сподобалась така справа.
Підприємливі діти 2025 завершили цей сезон, але попереду нові ідеї, нові команди і нове майбутнє, бо все велике починається з малого. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Подумали, що все-таки закрита церква то не добре. Може, хоче хтось прийти помолитися.
Унікальна столітня дерев'яна церква Різдва Богородиці в селі Буяні потребує якнайшвидшого втручання істориків та реставраторів задля збереження культурної спадщини та пам'яті українського народу.
Церква маленька, а всередині дивіться, яка велика. Правда ж? Всередині воно все гарненько, все добре. От і зовні добре, а всередині посипалась труха, її чіпати вже не можна. Вистоїть вона вже недовго, я думаю, років 5 ще постоїть і все.
Ця церква існує з 1917 року. Тоді ікони малювалися безпосередньо на стінах храму, є приміщення і для хору.
Зверніть вашу увагу, як тут написано, якими літерами. Прийдіть до мене всі знеможені та обтяжені, і заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе, навчіться від мене, бо я тихий і смиренний серцем. В такому київському ізвозі гарно написано.
В підвальному приміщенні церкви колись воїни УПА ховали зброю.
Служба безпеки України приїхали до мене, батюшка, нам треба відкрити церкву. Не кажуть, чому, що таке. Я, ну що, мені шкода, я відкрив. Відкрили, почали копати. От, знайшли 3 шмайсера німецьких.
Зберігся навіть запрестольний хрест. Як вважаєте, скільки йому років?
Ну, дивіться по дереву, ну, Можливо, навіть з 20-го року. З 1920 року, я думаю, йому.
Так як церква не замкнена, помітно сліди відвідування її нужденними людьми.
Ми спеціально тримаємо церкву відкриту. А може дощ буде, а тут люди мають городи. От, можуть собі укритись від дощу, може хтось просто помолитись, бо тому що молитва – це така сокровенна річ. Видно, хтось приходив і священною водою дуже сильно молився. Тут колись було село. От. Раз в рік, інколи два рази в рік, от ми будемо служити два рази в рік, служиться служба.
Місцеві жителі пам'ятають і не забувають це намолене місце.
Приїхала я з Сибіра, мені було 4 роки. І мені вперше привезли сюди хрестити мене. Ото від тих пір я і пам'ятаю ту церкву. Там я не хрещена була на Сибір, а тут хрестили мене.
Ми відчуваємо, що то як то наше, як то наша сімейна чи хата там, чи що. Ну нас так то тягне сюди, Зоя, да?
Ну, бо батьки наші ходили сюди, і ми ходили сюди, і вінчалися тут теж.
Тягне сюди, тягне. Тягне сюди, ну.
Отам я родився, де кущі, де біс, бачите? І з таміці я ходив з мамою через поле до цього святого храму. До шостого року, 6 років було, і ото я так ходив з мамою, вела мене за руки.
Поруч з храмом старовинні захоронення воїнів УПА.
Це герої. Даже в Євангелії написано, хто душу свою покладе за друзів твоїх, хто не має більшої любові за це. От. Поклали душу свою. Ви уявіть, яку то треба мати було віру, що знаючи, що Радянський Союз, який тоді був потужний, от, яка це була машина, і все одно вони за Україну.
То мого тата брат рідний тут, дядько мій рідний. І тут ще один хлопець з Лаврова. Вони обидва так були, і так вони обидва полягли. Хоронити не було як в те время, як їх побили, хоронили.
Біля церкви ховають, як правило, або священника, і той, який довго прослужив. От, біля церкви. Ну, і або таких от героїв, як ці.
Ну, бачите, тоді таки була війна, їх привезли, і громада просто вирішила їх похоронити біля церкви.
Приїжджайте особисто і переконайтесь в унікальності історичних місць нашого краю. Юрій Куцик, Дмитро Кудик, з села Буяні для телеканалу Аверс.